Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, вітаю найперше усіх вас Воскресним днем, причасників з прийняттям Святого Христових Тайн. Сьогоднішнє євангельське читання про багатого і Лазаря розповідає нам про життя в цьому світі і життя в майбутньому світі. Ми вчора згадували тих, хто відійшов із цього життя. І називали цей день Родительська субота. Напередодні сьогоднішнього дня, коли євангельське читання оповідає нам про багатого, який жив, і все в нього складалося, здається, добре, але наступає мить, яка обов'язково наступить для всіх нас. Це мить, коли ми покидаємо цей земний час, це місце і переходимо в інший вимір. По-простому ми називаємо це смерть. І коли ми згадуємо про смерть, для нас це завжди туга за життям, яке ми знаємо. І не туга за самим земним життям, а як відчуття нових правил, нових стосунків в іншому житті. Тут ми можемо жити по домовленості. Хтось з ким щось порішав. Найскладніше переходити в світ, де для тебе зрозумілі правила, але є варіант жити виключно законом. І ось це найбільше страшить людину, тому що непідкупність Творця, неможливість змінити на свій манер, не сказати «так вийшло», вимушений був так робити, так получилося. Всі ці аргументи будуть відкинуті, тому що є закон, закон любові, і він діє лише в гармонії стосунків людини з Богом. Це незмінний закон, який змінити не можна від потреби.
Це не правила кудись вступити. Це незмінний закон. І я би хотів, щоб ви в першу чергу акцентували увагу у своїх вчинках, коли стоїть вибір, а як правильно, ви уявляйте не так, як буде правильно на землі. Ви уявляйте, що ви стоїте перед Богом, і чи знайдете аргумент йому, чому ви на землі так поступили. І не просто чому поступили, чи ви правильно поступили згідно євангельського закону. Навіть слово «чи правильно поступили» тут швидше всього треба відкинути. Чи ви поступили згідно євангельського закону? Згідно закону любові. Ось що важливо. Ось це важливий момент зустрічі з Богом. Ми дуже часто заздримо, не всі, але спокушаються всі. Споглядаючи на людей, в яких щось є. Гарна хата, машина, робота, жінка, чоловік, посада і багато інших речей, на що ми спокушаємося. Подивись на нього. Ти подивись на нього. Сам немає, але подивись на нього. Завжди важливий аргумент, ніби це твій сенс життя. Подивитися, в кого скільки є. Чому так сталося, що в нього є? Чи він заробив це чесно і в нього є багато? Чи він накрав і в нього є багато? Різні в спадок отримав і є багато. Різні причини, чому в нього стало так багато. І це вже його проблеми, як оцінити своє життя, коли в тебе є багато. Можна полежати 5 хвилин на 6 мільйонах доларів, сфоткатися і залишитися без штанів. Можна. Можна. Лише хіба це сенс життя? Можна не просто так собі викинути півмільйона в вікно. Можна. Дальше що? Помре людина. Дальше що? А дальше предстане перед Богом.
І Господь буде судити не те, що ти маєш в руках, а буде Господь запитувати тебе за те, що в тебе відкарбувалося на серці. Гординя, заздрість, алчність, тупість. Ось за що буде спитувати тебе Господь, що ти назбирав на землі. Те, на чому ти полежав 5 хвилин, нагадує притчу про юнака, який каже, врожай гарний. Юнак каже, врожай гарний, збільшу собі житниці, ще більше наповню. Веселись, душе моя, радій. І Господь до нього каже, безумець, в цю ніч заберу душу твою, кому це все залишиш? В цю ніч заберу і кому ти все залишиш. Висновок. Не заздріть тим, хто що має. Дивіться на себе, що ви маєте, і думайте те, що вам потрібно. Яке ваше тіло, хто що має, як він його здобув. Він сам буде відповідати перед Богом, як він це здобув. Чесною працею чи нечесною працею. Йому, можливо, Господь, чоловіколюбець Господь, якийсь момент попускає добре пожити. Але це не відноситься до вічності. Це навіть не відноситься до тимчасового нашого земного життя, де ми проживемо 100 років. Навіть не відноситься. І на цій дорозі море випробувань. Наприклад, ми жили і казали, наша бабця пам'ятала війну. Вона казала, не дай Бог жити під час війни. Пам'ятаєте, так? Трудодні. Ми всі ці терміни пам'ятаємо. Здається, 21 століття, 80% людей з вищою освітою. Літаємо в космос. Ну, досягнення технічні, шалені, по телефону розмовляємо, бачимо один одного. Приводу для війни нема. Живи, насолоджуйся життям. І можемо о 5 годині ранку проснутися від трах-бах і не знати, що робиться в цьому світі. Куди тікати, з ким прощатися, кого відправляти куди, що? 21 століття, що відбувається? 21 століття, в чому проблема? Людина стала. Чи буде 21 століття, це повториться в 22 столітті. Все циклічно буде повторюватися, тому що живе людина, живе євангельський закон любові і живе диявол, який спокушає людину до гріха. Нічого не зміниться.
Але це аргумент для нас, що не треба шукати дуже сприятливих часів, щоб жити правильно і праведно. Живи правильно і праведно сьогодні і тут, і зараз. Сьогодні і тут, і зараз живи правильно. Не чекай сприятливу годину. Не так, щось почну з першого числа, давайте зробимо після свят. Тепер починаємо запитувати, ну що, давайте щось робити. Давайте почекаємо після війни. Що таке закінчення війни? Це наша така нетвереза ілюзія, яку нам нав'язали на наші мізки, що 9 травня ми вважаємо День перемоги. Оце наше уявлення перемоги. Хоча ми страждали, воювали і до 9 травня, і після 9 травня 1945 року. А з Афганістану привозили наших дітей. Це що була перемога, чи це була поразка? А в Кореї, а багато, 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 багато іншого. Тому не чекати треба, коли щось почнеться після якогось числа. Живи сьогодні, живи тут, живи правильно і живи праведно. Щоб не було тобі так, як у цього багача, звертаючись до Лазаря, вмочи, поможи мені, підтримай мене. Чоловік жив бідно, я не закликаю вас до бідності ні в якому випадку. Бідність – це не дорога до Царства Небесного. Інколи є лінтяї, каже, бідне, бо дурне, дурне, бо бідне. Є лінтяй, який не хоче працювати, живе бідно і думає, що це дорога до Царства Небесного. Ні, це коли тебе Господь в чомусь обмежив, ти жив правильно і праведно, а Господь тебе обмежив для того, щоб ти не пропав, не спокусився і не загинув. І ти несеш цей тягар за себе чи за когось, чи внаслідок чогось. Тобто життя твоїх попередників. Ти несеш і не ропщиш. Несеш і не ропщиш. Ось за те, що ти ніс і не роптав, ось до цього ти достойний Царства Небесного. Адже на те, що ми ропщимо, це в більшості всього наші фантазії. Що так добре, так правильно, от стільки мати, то мати, те робити. Це наші фантазії. Все дуже елементарно просто. Скільки б ти не мав достатків, в тебе все одно одна ложка. Їсиш однією ложкою, не трьома. Дуже солодко і дуже хорошо і смачно їсиш, безтурботно, буде цукровий діабет. А все. Будеш гарно переїдати, холестерин, гіпертонія.
Худати не хочеться, не доїдати не хочеться, зато здоровий спосіб життя. Овочі і фрукти. Хочеться пожирніє, посолодше, пожирніше, попростіше, погрубіше. Стримуватися ж не хочеться. Але Бог любить і церква любить і каже, піст. Щоб стримуватися, піст. Середа і п'ятниця – піст. Чотиридесятниця – піст. Пилипівка скоро наступить. Піст. Стримуйся. Господь турбується про твоє життя. Не для того, щоб в тебе всі ці медичні показники і багато інших, я тільки такі узагальнені сказав. Для того потрібно правильно і праведно жити. Жити в любові, в стриманості, жити в єднанні, жити в релігії. Тобто весь час в зв'язку, тобто в цій комунікації. Комунікації з Богом і один з одним спілкування найважливіше. Тому ніщита не спасіння і багатство не безтурботність. Живіть так, щоб спали спокійно. Живіть так, щоб спали спокійно. Живіть так, щоб не думати про своє здоров'я. А його просто не треба портити, це здоров'я. Бо ми є то, що ми їмо. Ми є ті, про що думаємо. Ось що нас повинно просто з'єднувати і об'єднувати. Тому я бажаю, щоб ми сьогодні, слухаючи оце євангельське читання, зрозуміли його не просто як притчу, а кожен раз, кожен раз, щонеділі ми нагадуємо про наше духовне життя. А духовне означає наше життя в любові. І кожен раз ми будемо нагадувати, а чому ж 7 днів трудишся, 6 днів працюєш і можеш в суєті багато що забути. Щоби не забував, нам треба нагадувати. Щоби пам'ятав, треба вчити. Треба нагадувати, треба вчитися. І коли тобі нагадують і тебе вчать, то ти маєш можливість йти правильною дорогою, християнською дорогою по життю земному, і маєш можливість бути впевненим. Можливість. Бо цю можливість ще треба скористатися. Можна слухати і казати, правильно все говорять, але в мене от інші обставини. Немає інших обставин.
Є одна обставина – православне, християнське, євангельське життя кожного із нас. Це основна обставина, яка повинна бути для вас мотивацією для прожиття кожного дня. І прохання прожити ще один, і прохання випросити ще багато років для того, щоб прожити православне, правильне християнське життя в любові, догодити Богові і наслідувати Царство Небесне. Амінь. Слава Ісусу Христу!